Всім привіт! З вами я, Playond. І хтось хоче запитатися, куди я пропав, чому я пропав, чи буду я знімати відео? Ну, і на ці питання я відповім вам. Перше, куди я пропав? Ну, перше, мені просто стало лінь якось знімати відео, не було мотивації, мало просмотрів, переглядів. Ну, мого, в принципі, друга теж вроді би. Ну, хоча перегляди є деякі все ще. Ну да, може було б більше, якби б я знімав відео. Ну, але все ще. Чому я перестав знімати? Так-то. Можна, в принципі, перемогти цю лінь, яка не дає мені знімати. Можна просто знімати, щоб знімати. Ну, але я просто, да, я почав вчитись більш-менш, тому і далі вчився в школі. І за цього було дуже мало часу, щоб знімати відео. А ще й мені треба їх монтувати і робити заставку для них. То це мене й добило те, що я перестав знімати на деякий час. Тепер запитання, чи буду я ще знімати відео? Да, я буду знімати відео. І хтось запитає, а коли ж я буду їх знімати? А я відповім, буду знімати мало, но хоча б буду чуть знімати. Я хочу десь хоча б, може, одне відео в тиждень, може, або одне відео на 2 тижні. Ну, в мене буде якось так. А колись, може, ну, влітку, це може перетворитись в 2 або й 3 ролика відео в тиждень. Ну, я не знаю свої сили знімання відео <clears throat> і хотіння знімати їх. Бо якраз хотіння і сили знімати їх в мене не було. Ну, зараз появилося, і я знімаю якраз це відео. Ну, в принципі, на ці два питання я відповів, там вроді би я ще якийсь третій запитався. Ну, не знаю. Ну, в принципі, я сказав, куди пропав, чому пропав, що пропав. Ну, більш-менш, щоб ви зрозуміли, хоча б, чому я не знімав відео. Да, ну, я, в принципі, це відео випущу, щоб ви зрозуміли, чому я перестав випускати. Тому що не було мотивації, не була велика мотивація, 3 перегляди на відео, в принципі. Ну, хоча яка це мала мотивація? Це якась мотивація, в принципі. Ну, але саме головне те, що я знову почну знімати відео. Тому що Захотілося все-таки знову знімати. Но саме головне те, що хто мій канал все ще дивиться, я буду дивитися і далі, так як я буду випускати хоча б щось. І я випущу відео, не знаю яке. Може, про Майнкрафт, може, про щось ще. Ну точно, що я лише одне знаю, це <clears throat> те, що в мене, от я казав тоді те, що я випущу відео по Блоксфруту, як я буду прокачуватись до якогось там острову. Ну, але мінус один. У мене те відео пропало. Да, воно було-було і пропало кудись. Тому ми почнемо з того моменту, або я просто создам новий аккаунт якийсь і там заново почнемо. Ну, або ж з того все-таки далі будемо йти. І ще одне, що я хочу вам сказати про свій контент, який я буду знімати. Мій контент буде там по всяким іграм. Буде Roblox, Minecraft, ну це і так, і так було вже. <clears throat> Я можу почну ще телефонні ігри знімати знову. Особливо я можу знову почати, ну як знову, просто почати знімати Brawl Stars. Може, комусь буде подобатись, може, комусь не подобатись. Ну, але я буду знімати. І ще я буду знімати, ну там, може, Geometry Dash, Fortnite. Да. Тому що хто знає, хто які ігри любить грати. Да, тому я відповів, який контент, чому пропав, і що буде, що було. <clears throat> Да. Тому я на цьому буду закінчувати відео, робити заставку. Да, тут, звісно, не було, ну як заставку, оце от картинку, яка буде на ролику. Бо заставка це, як для мене, це те, що в початку відео, якої в мене якраз не було. Тому що я не знаю, де мені її тут вставити і для чого її взагалі тут вставляти. Так як тут я ж не буду прям відео як відео, а всього лиш зняв, чому я пропав. Да. Ну, всі ви вже зрозуміли, я пропав, тому що не було мотивації, просто не хотів знімати, і ще й школа. Да, тому, в принципі, я буду вже закінчувати відео на цьому моменті. Да, тому я піду знімати слідуще відео про якусь гру. Ну, але все одно, всім пока-пока!